І під загрозою балістики, крилатих ракет і понад 350 дронів опинилися українці ще 23 червня. Тоді зафіксували прямі влучання у 6 локаціях, а також падіння уламків на 25 локаціях в Києві та області. Найбільшою раною тоді став Шевченківський район міста. Там ворог прицільно влучив у п'ятиповерхівку і внаслідок чого зруйнував увесь під'їзд. Також руйнувань зазнав спортивний комплекс та один із виходів станції метро Святошин. І від того удару Росії терориста загинули, на жаль, 9 киян, в тому числі 11-річна дівчинка та її мама. Ми всі спостерігали за тим, як їх шукали під завалами, але, на жаль, не вдалося дістати живими. І в Шевченківському районі 26 киян постраждали, ну а по всьому Києву травми тоді різного ступеня отримало аж 36 людей. Ну і, на жаль, в липні ось такі терористичні атаки продовжилися. 4 липня російська армія запустила по нас 539 ударних безпілотників та імітаторів, ще 6 балістичних ракет і 4 крилаті ракети. Ворог підіймав винищувачі МіГ-31К та атакував Україну аеробалістичною ракетою «Кинджал». Основним напрямком удару знову ж таки була столиця. Понад 30 людей отримали поранення тоді, ще 2 людини, на жаль, загинули. Серед поранених були і діти. І найбільше пошкоджень знову дісталося Солом'янському району. Там було пошкоджено понад 30 багатоквартирних будинків, 5 закладів освіти та приватні будинки. В Святошинському також постраждали не менше. 10 багатоквартирних житлових будинків було пошкоджено. Ще в 3 районах падали уламки російського залізяччя, яке атакувало тоді Київ. Ну і 10 липня тоді армія РФ вкотре атакувала столицю. Майже 400 безпілотників, 8 балістичних та 6 крилатих ракет по нас запускали. Ворог також поцілив по нас 4 керованими ракетами С-300. Залізяччя летіло тоді із Брянської, Курської та Саратовської областей. Внаслідок масованого удару 8 районів столиці зазнали пошкодження. І тоді російська армія зруйнувала житлові будівлі в Шевченківському районі. На верхніх поверхах вигоріли квартири і також горіли гаражі, заправка та десятки авто. Життя двох людей тоді забрала Росія у Подільському районі, і серед загиблих була працівниця поліції. Там росіяни поцілили у гуртожиток. Кияни вже ніби звикли до обстрілів, більшість вже з вечора починає готуватися до ночівлі в метро або в укритті, але щоразу ми дуже боляче це переживаємо, коли на нас летить. І загалом зараз хочу поговорити із Юрієм Ігнатом, речником Повітряних сил України. Я вас вітаю, пане Юрію, спасибі, що доєднались до нас.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Юрію, по-перше, ось про такий аналіз наш і загалом про тактику росіян. Ми бачимо, що коли комбіноване, то це летять і дрони, і імітатори, і крилаті, і балістика. А якщо простежувати тактику ворога, чи значно вона змінюється і що, по-перше, має на меті ворог, коли ось так цілить усім прицільно в одне місце?
Ну, в підводці до матеріалу ви показали <clears throat> наслідки атак саме столиці Києва. Я хочу сказати, що Київ, ну, без перебільшень, є там одним із найбільш атакованих міст сьогодні, тому мається на увазі в Україні. Звісно, потерпає Харків, Дніпро, Суми, Запоріжжя, ну, але Київ – це столиця України, яка дуже цікавить ворога як стратегічна, не власне, стратегічна мета, власне, бити по столиці. Є багато у нас об'єктів, які цікавлять ворога. Київ – величезне місто, багатомільйонне, і взагалі застосування таких от засобів, які застосовує ворог проти багатомільйонного міста, це очевидно, що тероризм, інакше і не назвеш. Тому Київ переживає дійсно серйозні атаки, і одна з таких і сьогодні була зафіксовано понад півтора десятка влучань вже в самій столиці. Ну, Харківщина теж постраждала, інші міста саме від дронів. З ракетами сьогодні впоралась протиповітряна оборона, засоби РЕБ працювали, ну і кінжали теж вчергове показують свою неефективність. Розпіарена зброя Путіна зазвичай більше в молоко летить. Я хочу сказати, 160 десь цих кінжалів було застосовано з початку вторгнення. Ну і збито третина приблизно цих аеробалістичних ракет Х-47М2 називається. Ну, а багато з них все ж таки більшість не досягає цілей, і це дуже добре для нас, ну, але, на жаль, є також від них і в загальному, я маю на увазі, і наслідки. Так? Ну, цього разу з ракетами я вже сказав, що більшість була збита протиповітряною обороною. Різні засоби застосовуються до крилатих ракет, це зенітні ракетні війська в першу чергу, а також і пілотована авіація, це літаки F-16, Міраж, які перехоплюють ракети по маршруту їх слідування. Ну, частина ракет теж була локаційно втрачена, а саме чому? Тому що подавлена була засобом радіоелектронної боротьби. Тому сказати точно, що саме відбулося станом на 9 годину, дуже важко. До вечора ще будуть уточнюватись дані, але от, власне, ми тому і пишемо. За попередніми даними маємо ось таку картину. Крім ось тих півтора десятка, що я сказав, прямих влучань, що зафіксовано в столиці, були ще інші міста, ну і столиця теж потерпала від падіння вже збитих і цілей, від ракет, дронів. Бачимо в багатьох районах столиці є певні наслідки від результатів, власне, цієї атаки, від наслідків Зрозуміло.
Пане Юрію, і ще хочу детальніше про дронові атаки, тому що ми бачимо, наскільки сильно збільшилася кількість шахедів, які випускає Росія по нас. Наскільки складніше протиповітряній обороні стало боротися з ними, і ми бачимо, що, ну, не бачимо, чуємо, що звуки змінилися. Раніше ми асоціювали це як звуком мопеда, зараз воно більше таке схоже на гул бджіл. Чи це свідчить про модифікацію дронів, чи це просто вже в головах людей?
Бачите, ми наших офіційних зведень, воно начебто коротенько, лаконічно написано, там все зрештою написано. Атакує ударними БПЛА типу «Шахед», також дронами, імітаторами різних типів. Вони то начебто і імітатори можуть бути, а можуть бути і ті ж самі гербери, які вже несуть кілька кілограмів вибухівки. Там інший звук мотора. І модифікації є різні. Є дрон «Молнія», той самий, більше прифронтові території від нього можуть потерпати. Таким чином противник застосовує різні типи безпілотників. Мета, звісно, уразити якомога більше наших об'єктів, ну але вже на місцях їх під час прольоту ідентифікують. Є певні параметри польоту, можна радіолокаційно вже зрештою теж зробити висновки так, по радіолокаційній інформації, яку надають радіотехнічні війська. І також візуальні і акустичні прив'язки до цілі, тобто є спеціальні пости, де вже можна ідентифікувати, що це саме летить, чи це шахед, чи це та ж сама гербера, чи дрон-імітатори. Ну, люди, які вже мають великий досвід у збитті цих шахедів, можуть це робити безпомилково. Але ця інформація із такою величезною кількістю цілей узагальнюється спершу на місцях, передається на командні пункти, потім узагальнюється вже на основному командному пункті повітряних сил. І це все дуже-дуже швидка робота і дуже напружена робота. Саме тому ворог застосовує величезну кількість засобів повітряного нападу для того, щоб перевантажити систему ППО, для того, щоб ускладнити повітряну установку і саме прийняття рішень, яким саме засобом буде збитий той чи інший дрон, чи варто проти імітатора застосовувати щось важче, так, чи просто дати йому можливість бути подавленим ребом і так далі. У нас теж засоби, ви ж розумієте, не безкінечні. Проблематика з ракетами нікуди не пішла, так само недостатня кількість може бути боєприпасів до тих самих гепардів. Ну, тому розвиваються різні напрямки, і дрони-перехоплювачі в тому числі. І попередньо ще вам коротенько скажу, що ворог атакує, постійно змінює, звісно, що напрямки атак, постійно змінює рух, висоту. Це все тактика застосування називається, так? І тим паче впливають ще й погодні умови. Якщо погода зараз похмура, так, бачите, дощі по Україні. Ну, мене питалися вчора, значить, ворог не зможе нас ефективно атакувати. Та ні, навпаки, він буде атакувати, це ускладнює нам роботу. Погодні умови, туман чи низька хмарність, видимість цілей стає меншою, відповідно, і дрони-перехоплювачі будуть мати проблему, так, що збиттям, ну і ті, хто візуально прив'язується, мобільні вогневі групи і так далі. Тому день від дня Різна ситуація в повітряному просторі, тому різні результати можуть бути бойової роботи.
І в нас трішки менше хвилини лишається часу. Ще хочу, от ви говорили про те, чим працюють по ракетах наші оборонці неба. Що найбільш зараз ефективним є проти дронів, тому що все-таки, як ви знову ж таки зауважили, величезна кількість і наші засоби не безкінечні. Чи не витрачаємо ми значно дорожчі засоби на те, щоб збивати ось ці шахеди, які Росія, на жаль, дуже швидко і багато штампує?
Зрозумів, дуже популярне питання було свого часу, чи там збиваємо ми Петріотом. Ну, звісно, що шахед, ну, не буде збиватися такою серйозною системою, такою ракетою, яка нам потрібна для того, щоб вберегти наші міста від балістики, тому що саме цей комплекс збиває. Звісно, що будуть застосовуватись максимально раціонально ті засоби, які можливо. І легкомоторна авіація навіть сьогодні, такі навіть є питання, так, ми бачили, що може застосовуватись дрони-перехоплювачі, зенітні ракетні війська, мале ППО, ППО сухопутних військ маю на увазі, і мобільні вогневі групи, і засоби РЕБ. Усе застосовується. Ми щоразу перелічуємо в нашому зведенні, хто працював. Відсоток збиття ми не можемо показувати, бо це буде розкривати наші можливості. Ворог ще атакує певний напрямок, ага, значить, подивиться, значить, відпрацювали там мобілки, значить, ми будемо висоту піднімати, так, і так далі. Вся інформація аналізується, тому те, що подається на ранок в зведеннях, ну, більше сказати не можна і не потрібно, я думаю. Ворог взагалі дуже лаконічно подає цю інформацію, тому ми стримано теж маємо це все коментувати. Все застосовується відповідно до, як я вже говорив, повітряної обстановки. Приймається рішення, якщо там немає ППО в тій зоні, значить там будуть літаки працювати. Значить, і навпаки. Ось так. Дякую.
Зрозуміло. Спасибі вам величезне. Дійсно, обмаль часу. З нами на зв'язку був Юрій Ігнат, речник Повітряних сил України. Говорили про те, чим ми переважно збиваємо зараз російські ракети і дрони, ну і загалом, наскільки вони є небезпечними для нас.